Що ж, привіт, друзі! Маємо 23 рік, давно я відео не виставляв. Зараз ось в садок заїхав. В цьому році, скажімо так, догляд не на висоті був, тому що, в принципі, врожай після минулорічного перегрузу, скажімо так, собі, от, чемпіон непогано. Ось бачимо Айдаред. Ну, більш-менш ще може бути. По нормальній нагрузці, скажімо так, ось крупність гарна. Є парша. Навесні трошечки ми прогавили момент, коли необхідно було кропити, плюс град, плюс всі ці фактори. Тому в цьому році ми вирішили, весь урожай піде на сок, на переробку. Ну, що сказати, маємо то, що маємо, як то кажуть, і мусимо пережити ті часи, які на нас настали. Скажімо так, вже будемо сад підтримувати хоча б на технічне яблуко, а вже коли будуть якісь більш-менш ясне життя, ясний ринок якийсь буде передбачуваний, тоді вже будемо займатися нормальним якісним яблуком. Ну, якось так. В принципі, всім дякую за увагу. Пишіть коментарі. Буду радий чути всіх, хто ще не забув за наш канал. Успіху і гарних вам урожаїв!